Вітаю всіх! З огляду на останні новини, події, хочу розглянути Часів Яр. Тому що, ну, неприємна така ситуація, ви знаєте. Щоб починати фронт на Харківщині, потрясти знову Харківщиною і щоб взяти Донеччину. Ви знаєте, неприємно. Якщо вона вже кістка в горлі, то її проковтніть або виплюньте. Але й не знущатись над іншими людьми. Ну, це вже знущання. Давайте так. Часів Яр до кінця травня буде окупований РФ. Часів Яр до кінця травня буде окупований РФ. Ви знаєте, ще ні. Ще ні. Не буде. До кінця травня ще не буде. Я ще візьму другу колоду, що там скаже. По цій колоді ще не буде. Поки що Україна. Там. Поки що є чим відбивати, тримаються. Поки тримаються, поки що Україна. До кінця травня Часів Яр. Да. Часів Яр до кінця травня буде окупований військами РФ. Так, ця бойова колода, що скаже мені? Подивимось. Тут. Ні. Також ні. Ні, ще не буде. Ще не буде. Там важка ситуація, емоції вирують, ще не буде. Там серйозна розвідка ситуації. Слідкую, це ще Україна. Імператриця — це Україна. Це ще Україна. Але дуже важка ситуація, дуже важка. Накал максимальний. Ну, це наші там війська, сила є. Сила є. І ворог то теж має сили певні. Ворог там на чеку такому, що мама дорога. Дивіться, тобто, якщо показує, що до кінця травня ще не беруть Часів Яр, відповідно, що канонада в Харківській області, скоріше за все, ще буде до кінця місяця. Якщо казати про це. Тому, на жаль, така ситуація виходить. Неприємна.